Доброго дня! Що збудеться вже у березні двадцять п'ятого року? Загальний розклад. Ви вийдете з підвішеної ситуації, ви отримаєте для себе інформацію, ясність розуміння, шанс, можливість вийти з підвішеної ситуації, в ситуації, де ви не мали можливості, ви були залежні від когось, від чогось. Ви позбудетесь, ви вийдете, ви подолаєте. Якщо ви не знаходили для себе відповіді відносно якоїсь ситуації, якщо ви не мали виходу, ви не мали шансу можливості покращити ситуацію, от ви знайдете, отримаєте, досягнете. І ви відчуєте, власне, те, що у вас будуть сильні позиції. От завдяки кардинальним змінам в найближчий час, завдяки тому, що вам відкриються шляхи і ви досягнете розуміння, як вам діяти по відношенню до ситуації, отримаєте інформацію для себе, ви в подальшому досягнете благополуччя і достатку і зможете покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. І не лише вам говорять, що по відношенню до ситуації, до обставин ви отримаєте як шанс, можливість відносно фінансового благополуччя і достатку, так і по відношенню до особистого життя. В декого, якщо це є пріоритетом, то в ваше життя війде чоловік, але єдине, що ніхто не говорить, що от саме з цим чоловіком, який війде в найближчий час, ви будете мати перспективи. Знаходьтесь в рівновазі, в балансі і прислухайтесь до інтуїції саме по відношенню до тих людей, які будуть входити в ваше життя. Тому що ви повинні розуміти, що деякі люди, які входять в ваше життя, це не є тим шансом, який надасть вам можливості досягнути перспективних довгострокових результатів, відносно яких ви маєте перспективу довгострокову на родинні стосунки, на благополуччя і достаток. Тобто єдине, що вам говорять от по відношенню до того, що буде відбуватись в подальшому, а вас бачать як ресурсною самодостатньою людиною, ви сильна, ви маєте внутрішній стержень, ви пройшли самотрансформацію, ви долали залежності, ви пройшли через вежу неочікувані обставини, втрати, руйнування. І ви боролися, ви вистояли. Ви пропрацювали, тому що внутрішньо ви теж знаходилися в роздраві. Та ситуація, яка складалася тривалий час в вашому житті, була неочікувана для вас.
Не ви її створювали, але вам потрібно було долати. Вам потрібно було пропрацювати, вам потрібно було досягнути внутрішнього балансу рівноваги, незважаючи ні на що. І от на підставі того, що ви пройшли, подолали, ви й стали більш сильнішою, самодостатнішою. То вам говорять, що незважаючи, якої би сфери життя не стосувалося, тобто конкретна вказівка на особисте життя, відстоюйте власні кордони, пріоритети. Не дозволяйте маніпулювати і тримати вас в залежності, і знову вводити вас в стан жертви, використовувати вас. Робіть власний вибір по відношенню до партнера, з яким відбудеться знайомство. Навіть якщо дана людина прийде до вас з пропозицією, яка вас зацікавить, ви повинні впевнено для себе мати розуміння, не знаходитись в ілюзії по відношенню до людини, ту інформацію, яку він надасть, поділіть на два зразу. І надайте час взаємодії спілкування з даною людиною, щоб зробити вірні висновки, власний вибір зробити на підставі власного аналізу. Але загалом вам кажуть, що в подальшому ви зможете кардинально змінити своє життя в позитивному руслі, покращити ситуацію відносно реалізації, покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку, ну а вже відносно особистого життя і вашого оточення вибудовуйте взаєморозуміння і загалом взаємодію з партнером, з оточенням, відстоюючи власні кордони, пріоритети. Ви повинні боротися за своє місце під сонцем, тому що ви були в залежності, вами маніпулювали, вас використовували, руйнували, ви втрачали, тому що надавали маніпулювати і використовувати вас. Так от не робіть знову цих помилок, тому що знову по другому кругу будете проходити ті ж самі уроки. Повертатися назад, втрачати час, сили, енергію, ресурс. І не зможете покращити ситуацію, а будете повертатися і пропрацьовувати те, в чому ви вже знаходились, те, що ви проходили. Зробіть вірні висновки і відстоюйте власні кордони, пріоритети. Ну тому що в ваше життя можуть входити люди не лише ті, які налаштовані взаємодіяти, чесно поводити по відношенню до вас, бути в партнерських стосунках, але надавати вам можливості досягати власних цілей. В вашому житті можуть з'являтися знову саме ті люди, які можуть мати скриті мотиви по відношенню до вас, які бажатимуть маніпулювати, використовувати.
Знову підвішувати, закривати вам шляхи і не давати вам можливості досягати результативності в своєму житті. То от і робіть вірні висновки, відстоюйте, боріться за своє місце під сонцем. Якщо це особисте життя, можуть з'являтися ті партнери, з якими ви не будете мати перспективні довгострокові стосунки, а які лише щоб наповнитися, добре провести час. Але надавати вам статус лише коханки. Інформація вам не буде викриватись і надаватись. Буде гра вестись за вашою спиною, але ви самодостатні по відношенню до ситуації повинні для себе, перш ніж приймати якесь рішення, робити вибір, ви повинні для себе мати достатньо інформації, щоб не робити знову тих помилок, які робили раніше.